Вареники. Сіли Олеся з Івасем обідати. А відьма з лісу побачила, що тата з мамою нема дома, зайшла в хату та й каже: "Я цього хлопчика з'їм". Тітонько відьмо, не їжте його, він мій братик, я його люблю, я за ним буду плакати, стала просити її Олеся. Івась і собі проситься: "Не їжте мене, я ж хороший". Еге, хороший, біленький, як гусачок. Такі мені до смаку. Ходи но сюди, Івасю. Тітонько відьмо, спиняє її Олеся, не чіпайте його, бо що я татові й мамі скажу? Вони мене сваритимуть, що братика не вберегла. Краще поїжте ось вареничків. Не хочу вареничків, хочу Івася. Та ви навіть не знаєте, з чим вони. Ні за що не вгадаєте. А з чим? Стало цікаво відьмі. Певно, з сиром. Ні. Тоді, значить, із м'ясом? Ні. То з печінкою? Знов не вгадали. З чим же вони? Ану, дай покуштую. Покуштувала відьма, а вареники з маком, солодкі, бо в меду. Один покуштувала, другий покуштувала, її посмакувало, то вона виїла всю макітру. Ох, каже, наїлася, аж дихати важко. Вже на Івася місця нема. З тим і пішла. І вдруге підстерегла вона, коли тато пішов на роботу, а мама за покупками. Відьма тоді шасть у хату. Тепер уже я з'їм Івася. Івасик злякався, під стіл заховався, а Олеся й каже: "Тітонько відьмо, чи на цей раз відгадаєте, з чим наші вареники? Бо минулого разу не вгадали". З чим, з чим? З картоплею? Ні. З капустою? Ні. Може, з квасолею? Не вгадали, от покуштуйте. Покуштувала відьма, а вареники з вишнями, у сметані. Смакота! Відьма їх виїла, облизалася та й каже: "Аж черево тріщить, не їстиму Івася, бо лусну". І подалася геть. Коли невдовзі знов її принесло. Чи зварили вареників, чи Івася їсти? Питає в Олесі. Зварили, зварили, тітонько відьмо. Вгадайте, но з чим? З яблуками? Ні. З полуницями? Ні. З сушеними сливами, не інакше. І цим разом не вгадали. З чим же вони? Питається відьма. А вареники невеличкі, в маслі, солоною бринзою начинені. Ой, добренні! Відьма всіх їх змолотила, ще й макітру облизала.
Оце вже я, каже, наїлася, вже я, каже, відучилася дітей їсти. Вареники смачніші. Тепер і сама їх у лісі варитиму з чорницями та з суницями, та з малиною, та з ожиною, та з білими грибами, а ви ростіть здорові. Ото як пішла, то більше її і не бачили.